двадцять дев'ятого серпня минув граничний термін сплати податку на нерухоме майно, і в податковій інспекції вже підбили перші підсумки. Згідно підрахунків спеціалістів, отримали до міського бюджету надходжень від юридичних і фізичних осіб два мільйона сімсот тисяч гривень.
Із них півтора мільйона – це юридичні особи, у яких ставка оподаткування складає нуль цілих сімдесят п'ять від мінімальної заробітної плати. І від фізичних осіб мільйон двісті, п'ятсот, півмільйона від е, оподаткування житлової нерухомості і сімсот тисяч від оподаткування нежитлової нерухомості фізичних осіб.
У цьому році вперше відбулось так масове оподаткування фізичних осіб, каже начальник податкової, адже брали до уваги не тільки найбільші квартирні площі, а й усі більші за шістдесят метрів квадратних, а для будинків за сто двадцять. Якщо ж у власності і будинок, і квартира, оподатковувалось усе, що більше за сто вісімдесят квадратних метрів. Ставку податку визначили депутати міської ради.
Ставка е, житлової нерухомості у нас е, діє двадцять чотири гривні тридцять шість копійок. Це два відсотки від мінімальної заробітної плати, яка діяла у минулому році, так визначає Податковий кодекс України. Для нежитлової нерухомості нуль цілих сімдесят п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати, яка діяла у минулому році, це дев'ять гривень тринадцять копійок.
Згідно рішення Бердичівської міської ради встановлено пільги з податку з об'єктів нежитлової нерухомості для господарських присадибних будівель, допоміжних нежитлових приміщень, до яких належать хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, вбиральні тощо. Від оподаткування одного з об'єктів житлової нерухомості Бердичівська міська рада звільнила також інвалідів війни, учасників війни, учасників бойових дій, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, малозабезпечені сім'ї. Усі потрібні дані працівники податкової інспекції отримували із Державного реєстру нерухомості, який, зі слів Ірини Самборської, є недосконалим, адже багато заможних громадян відверто хитрували.
Частина передова мешканців нашого міста, це наші підприємці, вони гарно підготувались до цього податку, дробили свою нерухомість. Ну, це стосується житлової. Тоді не виникає об'єкту оподаткування. Можна сказати, що коли вводився цей податок, взагалі по Україні, то ідея його і мета була оподаткувати заможних громадян нашої країни. Якщо дивитися по нашому місту, то у нас квартир, що перевищують шістдесят метрів, надзвичайно мало.
Ідея в тому, щоб оподаткувати будинки, які є великі, які перевищують площу сто двадцять метрів. Ці будинки, які в нас побудовані в останні десятиліття, там надзвичайно великі площі, але по якимось причинам їх власники, розуміючи деякі речі, не, не, не офо-, не оформлюють на них право власності. Тобто будинки не введені в експлуатацію, не оформлено право власності, їх немає в державному реєстрі нерухомості, дані нам ця служба не передає, і заможні громадяни нашого міста не є платниками в розумінні двісті шістдесят шостої статті Податкового кодексу України.
Проте були, каже начальник податкової, і сумлінні люди. Приходили й без запрошення до податкової, уточнювали суми податку.
Останні два місяці у нас був аншлаг по звірці, навіть приходили ті громадяни, які ну, не мали, мали там три метри надлишкової площі, п'ять, і ніби все зрозуміло, але вони хотіли, щоб їм роз'яснили. Дуже багато людей приходили на звірки. Завдяки ма-, засобам масової інформації до нас пішли чесні громадяни міста Бердичева, які не одержали такі запрошення, але які мають право власності.
Ірина Самборська скаржилась на застарілу комп'ютерну техніку. Потрібна нова, адже робота ведеться постійно із базами даних. До того ж, п'ять районів додалось, а спеціалістів зменшилось на сімнадцять. На останній сесії, як уже повідомлялось, виділено сто чотири тисячі гривень для підтримки податкової інспекції. Стосовно ставки податку на нерухоме майно, то її планують переглянути на найближчій сесії міської ради і, вірогідніше, що у бік зниження.